Всім добрий вечір. Ем, знову трошки в мене тут зібралося таких різних речей, як я говорю. От я вам хочу їх запропонувати. Ну, почну ось такий записничок, дивіться, навіть на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він такий невеличкий щоденничок, але дуже цікавий. Тут ось можна підписати. Я справа в тому, що мені лишився такий більшенький, тому я цей і не лишаю собі. Все ось, ну, персональні дані тут, ім'я, адреса, e-mail, ну, тобто такий записничок. Ось. Тут по місяцях, звичайно, все по-англійськи написано. Ну і тут, так, тут тако, а, тут по днях. От Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday. Ну, в общем, тут по, по днях, як, що ви собі плануєте на кожен день, ну, і так по місяцях, по днях. Ну, такий записничок, тут є навіть закладинка, ось така стрічечка. Його висота п'ятнадцять сантиметрів, а ширина десять сантиметрів. Ось такий записничок під номером сорок чотири, сорок гривень коштує. Тут навіть, бачите, ось папірець такий, ну видно, що він новенький, не був у користуванні. Так. Ось хочу показати вам таку картину. Видно, що це вінтаж. Вона така навіть і запакована у, у пінопласт. Це скло з однієї сторони, ну, а тут, не знаю, щось таке. Бачите, тут, тобто, це просто, я так думаю, звичайна рамка, можна її вішати, ну, як зручно. Але, ну, в, дан, в даній ситуації, то тут малюнок, я не знаю, я дивилася, це ручний, ну, тобто малюнок зроблений вручну, і або він нанесений з тієї сторони на скло, ну, я не знаю, ну, таке відчуття, ну, такий дельфінчик на морі, бачите? От. Видно, що там, ну, мальоване воно вручну. От, така картинка. Можна повісити так, можна на подарунок, можна, ну, Будь-як використовувати її. <clears throat> Як бачите, вона новенька, така вона у, у коробочці в такому пінопласті є. Ну, пінопласт, звичайно, трішки вже такий, знаєте, потертий. Під номером сорок два, п'ятдесят гривень така картинка. Так, ось така мочалочка є під номером тридцять дев'ять. Вона така, та рожева була трішки така, ніби грубіша, а ця така ніжненька, така приємна, такого кремового кольору, вона новесенька, в користуванні не була. Така мочалочка тридцять гривень. Так, і ось оця мочалочка, вона більша, і вона така більш грубіша. Ну як, вона не груба, ну тут більші такі ось, оці сіточка така більша. От. То ця мочалочка йде під номером сорок, коштує шістдесят гривень така мочалка. Так, що далі? А далі я вам покажу ось таку скриньку. Навіть мої курчатка затихли. <laughs> Дивіться, яка скринька. Отак відкривається. Скринька вінтажна, можливо, взагалі антикварна, я не знаю. Ось така скринька, можна зберігати, ну або шкатулочка, можна зберігати якісь прикраси, це дерево, вона дерев'яна, і ось такий має механізм. І він працює. Ось така мелодія. Верхня частинка скло, і на склі також, ну, дерев'яним так вирізано дерево. Тут квіти такі стилізовані, навіть совушка сидить ось. Тут на таких маленьких завісах. В принципі, як, ну, її не, нема тут що реставрувати. Вона в чудовому стані, все тут працює, закривається. Та гарно закривалося. Все закривається, така скринька. Має вона розмір, музикаль, музична скринька, має розміри дванадцять на дев'ять з половиною сантиметрів. Ось така краса. Можливо, хто колекціонує такі шкатулочки. От, ось така в колекцію. Під номером сорок один двісті гривень коштує така шкатулочка.
Так. <clears throat> Далі ось поклали. Я вам кажу, що там різні речі, там просто різні речі. Я навіть вчора, здається, чи позавчора бачила там робот-пилосос, ну поперед мене його забрали. Ну, лот цей. Ем, дивіться, під номером тридцять ось такий вінчик для міксера. Коштує він двісті гривень, цей вінчик. Є в мене такий міксер і є в мене такий вінчик, але ну, мені не треба. Мені не треба. Я б залишила, я навіть не, не дивилась, чи мені підійде. От, ну ось я так близенько покажу. Якщо когось зацікавить, то всі я гарненько виміряю. Він все в чудовому стані, все ідеальне, все ціленьке. От. Ось до міксера такий, мало лі поламався міксер або згорів, а люди це, ну, ну, якось так. Не буду розгадувати причину, отака штучка була. От. Під номером тридцять двісті гривень. Ну, звичайно, скоріше всього, це якісь виробники європейські або, ну, якісь бренди, можливо, гарні фірми якісь. Я дивилася по інтернету, то, ну, там і назви бачила, до яких підходять. Хоча просто треба було, можливо, попробувати до свого, ну, ну не пробувала. Ну так, так, навіть така річ є. Далі ось така річ. Е, ну, там треба поправити, треба просто підняти оце все, поправити свічечку. Я не хочу розбирати, а вона не стає рівненько. Все, стала рівненько. Ось такий фонарик. Він металевий, дивіться, він металевий. Отак кришечка підіймається, туди вставляється отака е, свічечка, таблетка, пігулка, як сказати. Ну, і тут скляна колба, це скло. І отакий підсвічничок. Бачите? Краса така. Знизу тут у нього ніжечки. Ну, оце ж перевернула, та й свічка перевернулася. Все тут чудово. Все. Ну так, трішки ось тут фарба здерта. Можливо, оце ж як оце піднімали оцим кришечкою цією. Ось такий гарненький е, підсвічничок.
Він має висоту шістнадцять сантиметрів, це без ручки, без ручки, просто по цю кришечку. Ну і така ширина сім сантиметрів, сім на сім, отак. Під номером сорок п'ять, вісімдесят гривень такий підсвічничок. Так. Далі є у мене ось така, вона геть новенька, ось така річ для нарізання помідор. Тут є інструкція, я навіть не розбирала, бо в мене є дві подібні такі, дві подібні такі штучки нарізати овочі там. І, ну, то я, ну, для чого мені лишнє? У мене є, навіть є одна, по-моєму, і нова, я її не використовувала її. Там і квадратні оці, ну, то я навіть не розпаковувала, ну, для чого? Ось є книжечка, тут все написано, як воно там працює, як її, ну, плівку можливо розрізати, то це все підніметься і можна буде тоді класти помідор і отак прижимати. Ну, я просто не, не розбирала. Ось вся інструкція є, все тут написано. Було воно без коробочки, але, бачите, ось так плівочкою запаковане. Як її туди всунуть? Кому треба така штучка? Якась тут написана фірма. Не знаю, що це. Ну, мені здається, це точно не Китай. <clears throat> Хоча хто його знає. Хоча хто його знає. Кому треба така овочерізка, під номером сорок сім, сто гривень така овочерізка, новенька. Так, далі хочу запропонувати вам ось таку парфумовану воду. Це не туалетна вода, це парфумована вода, тобто вона стійка. Тобто вона має стійкий запах. Вона не користована, але знята верхня плівка. Можливо, комусь не підійшов запах, аромат. Ви можете цю парфумовану воду побачити, тобто зробити скрін, подивитися в інтернеті, і там все про неї написано. Вона дорого на інтернет-площадках, я вам відразу кажу. Тед Беккер, Ланглей, Ленглей. Ем, Мені не підійшов запах. Це, це, ну, ну, не підійшов. Хоча він мені дуже подобається, але, ну, не мій запах. Не мій. Вже ж все-таки, ось дивіться, яка пляшка, сімдесят п'ять мілілітрів, бачите? Хоча дуже подобається мені цей аромат. Він такий тут, ем, е, ну, якби основний, основний запах тут ем, дерево, ем, мускус, і ще, по-моєму, якийсь такий цитрус тут є. Ну, не солодкий запах, не солодкий. Я ніби і люблю такі, ну, трішки не мій. Ви можете провірити, ну, в інтернеті, ось така пляшечка, все воно, вони взагалі на eBay продаються від сорока до шістдесяти євро. Я вам просто пропоную цю туалет парфумовану воду, парфумована вода. Я її пропоную, вона йде в мене під номером тридцять чотири, триста п'ятдесят гривень всього-навсього. От. Гарна велика бутилка. Ну, він приємний цей аромат, він приємний. Ну, ну, можливо, в мене вже якісь такі традиції склалися. Хоча, якби я почула цей запах, знаєте, на комусь іншому, а так я тільки з пляшечки нюхаю, хоча мені подобається він. Ну, не мій. Ну, добре, розказала, кого зацікавить, <clears throat> але приємний запах, відразу кажу. Кого зацікавить, можете подивитися в інтернеті. Далі хочу запропонувати вам ось таку красу. Це вітраж. Це вітраж. Е, металева рамка, зварена металева рамка. Ось такі металеві, бачите, ніби, ну, такі перегородочки, ну, стилізована гора така і така стилізована башня. І це теж металеве. Чуєте? А оце скло, бачите, це зелене скло і отаке е, блакитне, що навіть воно, е, скоріше всього, що це ручна, Ручна робота, що якось отак воно. Ну, ось такий вітраж, дуже гарна така оригінальна картина. Дивіться, вона навіть у такій упаковці. Я дивилася, хотіла тут знайти рік виготовлення, але не знайшла, не знайшла. Бачите, така вінтажна упаковочка. І цей вітраж, зараз я вам скажу, так, вісім з половиною сантиметрів її ширина і дванадцять сантиметрів висота. Ось така картина чудова ем, на подарунок або навіть і для себе. Ну, цікава така річ. Речі дуже цікаві, я вам хочу сказати. <laughs> Речі дуже цікаві. Так, номер сорок вісім, вісімдесят гривень. Такий вітраж. Так. Далі. Далі зонтик, парасолька. Парасолька. Дивіться, яка парасолька. Ось такого вона сірого кольору е- і бджілками. Ця парасолька новенька, до неї навіть є е, чохол. Ось, бачите, вона в чохлі, але вона не автоматична, вона просто так витягується, ну, не буде видно, просто роз, розкривається. Ой, не зафіксувала. І отак фіксується. От. Ну, сама звичайна парасолька, складається вона так, що робиться маленька, отакими бджілками. Все. Отак. І тут фіксується ось цією, ось цією штучкою. Ще, до речі, є чорна парасолька. Ну, я не знаю, це в ящиках треба. Ну, буду завтра показувати, коли там. І ще жовта, дві парасольки ще є. Мені накидали, так що. Ну, і так ось на липучки. І все, такий, така маленька парасолечка. І у е, чохол. Все склали. Така парасолька у нас іде під номером сорок три, коштує вона сто гривень. Парасолі зараз дорогі. Отака компактненька. Ну і що, що не, не на кнопці. Можна і так розкласти і користуватися. Така парасолечка. Далі ще хочу вам показати ось такий фотоальбом. Тут зображені Хлопці, дів... Ні, скоріше тут дівчата. Але бачите, мода десь сімдесятих років. Зверніть увагу. Десь сімдесяті роки е, мода така була, наскільки я пам'ятаю. Ні, ну, я в сімдесяті роки мало що пам'ятаю. Але, ну, по фото, по фото. Ось такий альбом новесенький. Е, кожна сторінка, бачите, ось така картоночка, тобто вкладається світлина із цієї сторони, і з цієї сторони, ось сюди засовується і, і вставляється. Ну, такий фотоальбом. Тут, бачите, навіть отакі папірці вставлені, щоб, ну, все, все шикарно. Так що тут написано? Нічого не написано. Думала, рік, можливо, написано. Можливо, і воно сучасне, але зробили, знаєте, ну, як, як під, під, під вінтаж. Номер сорок шість, сто гривень такий фотоальбом. Так, далі є отака кошик такий. Е, ну, він зроблений із якихось, ну, не з соломки, ну, якісь натуральні такі, не соломка і не лоза, я думаю, ну, з чогось такого, ніби як із кукурудзи або, ну, так, з такого чогось. О. Але натуральна це тут сировина. Ем, цей кошечок, да, до речі, альбом я не виміряла. Дивіться, його ширина чотирнадцять з половиною і довжина двадцять три сантиметри. Так, ось цей кошечок, ну, звичайно, його треба відмити. Та все, все, ну, не все, ну, так, двадцять три він має довжину і шістнадцять сантиметрів має ширину. Отакий кошечок цікавий, можна зберігати щось. Ну, звичайно, я вам хочу сказати, що порівняно із, там, з моїми виробами, ті міцні такі, ну, ну, ці не такі міцні, але їх купляють, ними користуються. І, і він був у мене в ящику, розумієте, в посилці під номером сорок сім, вісімдесят гривень такий кошечок оригінальний. Можна зберігати якісь речі, наприклад, для рукоділля або щось. Або просто для декору, або просто покласти якісь фрукти. Ну, це вже на ваш, на ваш розсуд. І далі хочу запропонувати вам ось таку рамку. Дивіться, вона сама дерев'яна. Сама дерев'яна вона має ось таку е, гарну штучку підвішувати, бачите? Гарна. Е, єдине, що тут, е, ну я так зрозуміла, що, бачите, з цієї сторони дерево, а з цієї, можливо, з цієї дерево. Ну, не знаю, не знаю, не буду стверджувати, ну тут ціна така за неї, що єдиний тут недолік, отут нанесена фарба, ну, як без балончика, да, така вона золотистого кольору. І отут трішки вона ось пошкоджена, ця фарба. Я думаю, що можна просто покрити буде по- по-своєму, хто як забажає, можливо, хто захоче вставити сюди якусь картину чи що. От тут вона, ця рамка, я рамку, мабуть, не буду міряти, я виміряю саму ось цю ширину самої, де вставляється картина або світлина, дев'ятнадцять сантиметрів ширина і двадцять чотири сантиметри висота. Ось така рамочка. Під номером сорок дев'ять, вісімдесят гривень коштує така рамка. Ну, це ж недорого взагалі. Так, ну, такий, такий в мене таке відео сьогодні вечором. Зустрінемось завтра, ще щось покажу. Є речі цікаві, є. Всім бажаю тихого, мирного, тихої, мирної ночі, бо вже доволі пізно. Зустрінемось завтра. Всім дякую щиро, всіх обняла.